І всім привіт на каналі Володя Дакус. Сьогодні з нами Даня і Олексій.
Всім привіт!
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати в воєнний тайкон. Ми тут, я вже просто провірив.
Ми вже тут.
Я тут провірив, чи всі- гарна гра. Ну, е, мені вона нормально, можливо, грати саме основне.
Ну, а ні, гра в них не імбова. Ще можна тут з міста захоплювати, робити свої, коротше, колонії, але це і мені імба.
Ну, мені теж подобається ця гра.
Коротше,
Так.
мене тільки що зараз будуть заводити, тому я тільки що побачив типа, він, походу, був з клана якогось.
Вже можна качати стрілу?
Так що я, бу- я буду готуватися до захвату.
Я не знаю, я прокачався, але не дуже.
Угу. Так. <clears throat>
Що?
Так. Так.
Я мене буду грати?
О, погнав на другий поверх.
Тебе вже другий поверх.
Окей.
Що таке?
Та нічого добре. Так. Зараз я буду. Е, коротше, я
Отже,
Хе?
собі облаштую по повній.
а як забрати цю стрілочку, можливо?
Я, коротше, облаштовувався собі по повній.
Яка тебе водить?
Так.
Е, Чекай, Даня, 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 що таке?
Можливо, цю стрілочку забрати, яка тебе водить по речах.
Та вона пропаде.
Коротше, я буду т- зараз сторожити повністю свою базу. Не знаю, як ви, але я настільки буду сторожити свою базу, я буду з вишки просто всіх обстрілювати.
Тебе вже пропало?
Бо на мене будуть готувати е, напад.
Володь, вона в тебе пропала?
М, Я жити, я вижив, тут вже жити і виживати.
Що, що, Даня?
Тебе пропало вже?
Та, в мене немає вже тої стрілочки. <clears throat> Так.
Так що до мене я б не радив зараз і- їсти. Я, коротше, взяв і буду зараз спати.
Ну, у мене тут, звісно, є так е, в- трохи великий вибір зброї.
Я, я відкриваю вогонь, просто на мене вже йдуть.
Що, що?
На мене вже йдуть, я відкриваю вогонь. Ну, да.
Так, ну коротше, що я можу зараз сказати? Я маю ска- можу сказати лише, що мені зараз треба дерева збивати, щоб отримати джавелін. Олексій, тебе дуже погано чути.
Та тому що їх більше і більше стає. І Мене, мене, мене знищують просто. Ти не розумієш? Мене просто знищують зараз в нуль. Під нуль.
Те- Тебе множить, тебе множить на нуль?
Хочуть захватити базу. Не множать, мене знищують під нуль. Тут можна таке зробити.
Коротше, я, е, мені все рівно, вони зараз відступили, я, коротше, йду на їхню базу.
Ну, я, в принципі, у цій грі просто професіонал.
Я теж. Я купа бойовиків переграв. Е, не, і не тільки тут я грав бойовики. Я купа де грав бойовики.
Я теж. Один. Далі. Та боже, я не можу на то за дерево.
Так, чекайте.
Так, ну, коротше, треба трохи.
Я, коротше, в спавн зайшов і хочу заспавнити свою машину.
А я якогось фіга тільки на вулиці прокачуюсь.
Все, я, коротше, заспавнив свою машину, зараз йду розбиратися.
Володя, а щоб вона пропала, ти ходив за нею весь час?
Хм. Не.
А.
Так, уж, це вже друга. Так, два.
Закрийте ворота. У мене навіть ворота є, я закрив їх спеціально.
Друга дер... Друге. Чотири. Коротше, третє дерево. Оба. Третє дерево.
Зараз я відійду.
<clears throat> Що? Що?
Одну секунду, я зараз відійду.
Добре. Так. Ну, коротше, от що можна сказати? Просто мені треба дерево стояти. Ну, цей. Ой-ой-ой, тут хтось виїхав. Додому. Додому хочу. Та йо-моє, нащо я цю стіну забарикадірував? Тепер сиди і тут. І... Ніхто до мене не пробереться, тому що я збудував ворота. І ніхто не приїде. Хіба що якщо я буду відкривати ворота. Хіба що вертольотом. Так, назад. Е. І погнав додому. Тут якийсь зрив вроді, це що таке? Ладно, все, ворота закриваються, все окей. І зараз що робити треба? Йти на базу. Забирати свої триста тисяч. До речі, підписники, я вам не казав, але хтось може попасти, попасти у наш трек. Що все, що вам потрібно, зайти по ссылці в, е, по посиланню в описі. Далі. Вам потрібно, е, ну, як я вам казала, зайти по посиланню в описі. Зайти у Viber.
Е, групу нашу, потім зайти по посиланню в спільноту. Потім. У мене є Р П Г теж. Потім після спільноти ви маєте зайти. І в с- Ну, тобто, ви зайшли в спільноту і скидаєте свій скін.
Я, коротше, тип на мене йшов, і я його побачив. Плюс! Хлопці!
Га? Га.
Ви зараз офігієте, коротше, ми, це, походу, мій сусід. Ми, я, давайте з'їжджаємось біля темно-синього. Знаєте, такого, як е, річка виглядає в всіх іграх. Біля темно-синього.
А чого іменно там?
Зустрічаємось біля те- моєї бази синьої і йдемо,
<coughs> Так, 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 а ми знімаємо зараз. З, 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 з.
йдемо рейдити, коротше, червоних. Е, Я дам цей ще е, цьому. Я ще дам цей РПГшку твоєму брату, так що йдете до синього, зайдете в метро, у вас там є метро. Заходите в метро, а вже з, мет... з, з метро шукайте там, де острів, темних, там, де є база темно-синіх.
Секунду, секунду.
Йдете на темно-синю базу.
Секунду. Прикольно. <clears throat> Так. Вибачте, підписники, що ви, ми поставили відео на паузу, ми просто мали там розібратися.
Чекай, я зараз піду до тебе і мені відео.
Зараз Олексій має приїхати до мене. Е, і ми тут почнемо обстрілювати.
Без мене поїхав поїзд.
Що ж таке? <laughs> Даня, хоч прикол? Олексій, <laughs> коротше, їде. Він казав перше, що його десантували прям на максимум, тероризували. Бам-бам-бам, а він.
Я мене там викинув, якби.
А,
Я пригласив друга, щоб врятуватися.
а він їхав і <clears throat> його переїхав поїзд.
Що?
Його переїхав поїзд. Так, ладно, так, Франка. К, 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 К. Так, ладно.
Я виходжу, я в такому цьому.
Так, ладно, я йду всіх обстрілювати.
Я снайперкою, я, я реально снайпер. Смішно. Ну ти де?
Я запускаю дрон, зараз буду розвідка.
Десь йдеш до мі...
Е.
десь ти вийшов до міста, там є дорога.
Ну.
Типу, до якого міста?
М.
Треба вийти взагалі з своєї ба- бази?
Та?
Окей.
Ти мене. Ну ти там легко. Ви... Вийдеш на машині, потім забереш свою машину, але після того, як ми вже будемо в клані. А ось я зараз зроблю функцію клан.
Угу.
А, мені треба один мільйон. Я, коротше, создам, бо я швидше наберу один мільйон.
До мене хтось приїхав.
О, папа, я бачу цих челіків, я пішов до тебе з РПшкою. Зараз будемо пушити цих типів просто.
А, це Даня.
Погнали? А це Даня? З ким?
До мене Даня приїхав.